Дорогі друзі, а що ж ми сьогодні все ж таки святкуємо? По Львову ходять чудові, прекрасні наші українські діти в строях, вишиванках, в костюмах, ансамблі. Таке гарне, просто чудове відчуття прекрасних людей. І, як виявилось, ну, ми всі знаємо, що 28-го сьогодні День Української Конституції. Ну, люди святкують, але святкують вони що? Кількох я запитала на вулиці, а що ж ви святкуєте? Ви дотримуєтесь самі Конституції? Ви розумієте, що святкувати потрібно дію реальну, а не форму? І дуже багато людей зі мною погодились. І це дуже прикро, що сьогодні влада, мери і всі нам підкидають оцю мильну бульбашку і нас затягують в святкування, коли насправді Конституція є зневаженою. Тому, друзі, давайте поважати Конституцію і бути сильними, і боротися за правду. Всіх обіймаю, всім гарного дня і сил.